Достиг перший помідорчик. І он там ще один буріє. І так, перший помідор з'явився на сортові Бурковський ранній. Хоча, якщо чесно, я очікувала, що це буде Наміб або ефемер. І, як не дивно, їх у мене 5, це вони перший рік. Ось є 5 кущиків. І більше ні на жодному я не бачу ознак дозрівання, що хтось ще має дозрівати. А на цьому достигло одразу два. Бурий є помідорчик також на ефемерові. Ось, і бачила де ще. Ось. Буріє помідорчик, сонце світить, не видно. І он іще теж буріє. Так, і ось починають буріть помідори гібрид Наміб. Ну, ось теж уже такий трішки жовтіє. Ну, але це все перші ластівки. Хто почне активно плодоносить, потім покажу. Всі сорта і гібрид приблизно одного терміну дозрівання. 85-95 днів від появи сходів. Ну, їм би якраз, в принципі, пора плодоносить, але враховуючи холодну весну і початок літа, то це все відтермінувалося. Ось так виглядає помідор на зрізі. Ну, як на ранній, здається, цілком непогано.